Хто може бути переговірником з боку України насправді?
Це цікаве питання. Воно піднімається за межами там медійних очей в українській політиці. Пам'ятаєте, була розмова про те, що в Україні, от в соцмережах, зокрема, в Україні треба призначити такого ж спецпосланника, як, ну, приблизно як Уіткофф.
Угу. Так. Угу.
Це розмова, знаєте, а поговорити. Ні. Це я знаю, що в оточенні на Банковій це питання піднімалось. А якщо ми говоримо про перемовини з росіянами, ми маємо розуміти, що це людина, яка буде нести серйозні репутаційні втрати. Як ви думаєте, чому в тристоронню контактну групу в цьому триклятому Мінську призначали Леоніда Кравчука, Леоніда Кучми? Їм немає що втрачати з точки зору політичного досвіду. Навпаки, за їх плечами вже вагомий певний авторитет, повага в українському суспільстві. Як би ми не ставилися до покійного Кравчука і Леоніда Даниловича Кучми, зараз нині ще діючого, да, колишнього президента, фактично, який має певний авторитет. І це все, от, знаходячи, перебираючи, да, хто би міг представити Україну, ну, мені важко сказати, щоб зараз легко так, знаєте, хтось навіть і погодився вести цю дискусію.
Угу.
Ну, зрозуміло, що колишній президент Ющенко не захоче цього.
О, а Порошенко?
Маємо вже Мінськ, два мінських угоди.
Угу.
Повторення. Ну, зараз буде дискусія у нас з вами в чаті в Ютубі з цього питання, але я запрошую глядачів, хай висловлюють свою точку зору.
Так.
Це ж нормально в демократичній країні.
Угу.
Я навіть чув зараз екстравагантні ідеї, що це би міг бути посол України в Великобританії Валерій Федорович Залужний. Я навіть таку думку чув.
Угу.
Повторюю, це лише просто думка стороння якоїсь посадової особи, яка іноді спілкується з вами, журналістами, зі мною, як там з експертом, технологом. Але, ну, погодьтеся, Залужний би виглядав досить ефектно на перемовинах з росіянами.
Так, але і можна спалити його політичну кар'єру тільки ось отак. От. Ну, я ж правильно розумію, пане Олеже?
Або не спалити. Людина принесла мир.